Насильство – це не прояв сили, а ознака внутрішньої поразки. Кожен агресивний вчинок залишає слід не на тілі, а й душі, руйнуючи довіру, повагу та почуття безпеки. Світ стає кращим не тоді, коли хтось піднімає руку, а тоді, коли ми піднімаємо рівень доброти, терпіння та взаєморозуміння. Важливо пам'ятати, насильство – це не норма, і ніхто не має права змушувати тебе мовчати чи терпіти. Кожен із нас заслуговує на повагу, підтримку та безпечний простір. Говорити про такі випадки – це не слабкість, а сміливість. Це крок до того, щоб захистити себе та інших. Час від часу кожна людина може опинитися поруч із ситуаціями, де порушуються межі, принижується гідність або завдається шкода. Насильство – це не лише про вдари чи фізичний біль. Це можуть бути залякування, приниження.
Чи знаєте, до кого можна звернутися у випадку насильства?
Чи вмієте сказати "ні", якщо ваші межі порушуються?
Чи почуваєте ви себе в безпеці?
Чи дивитесь ви в очі незнайомих людей?
Про що говорять їх очі?
Насильство завжди порушує права людини, її свободу та гідність.
Насильство може бути вдома, в школі, на вулиці чи навіть в інтернеті. Це можуть бути як активні дії, так і приховані.
Людина, яка зазнає насильства, ніколи в цьому не винна. Відповідальність завжди несе той, хто кривдить.
Там, де панує жорстокість, зникає простір для розвитку, творчості та щирості. Добрі справи, навпаки, відкривають серце. Один щирий жест, тепле слово чи проста усмішка здатні змінити настрій людини, а інколи і цілий день.
Усміхаючись одне одному, ми будуємо містки замість стін і допомагаємо світові ставати людянішим. Добро не робить нас слабшими, воно робить нас сильнішими, бо дає відчуття причетності та людяності.